Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Prestige Hotel Aquapark 4 зірки в Болгарії. Погнали його дивитися. Готель розташований в Болгарії на узбережжі Чорного моря, прямо в центрі курорту Золоті Піски. Поруч з ним розташований готель Prestige Deluxe Aquapark Club 4 зірки. Ці два готеля мають спільну територію, різні тільки основні ресторани. Відстань від готелю до моря 400 метрів, власного пляжу немає. Відстань від готелю до міста Варна становить 17 км, до міста Бургас 145 км. Готель був побудований в 2005 році. Остання реновація тут проводилася в 2024 році, повністю оновили ось цю зону ресепшн. Нагадаю, що поруч розташований готель Prestige Deluxe Aquapark Club. Готелі мають спільну територію, різні в них тільки основні ресторани. Ходімо подивимося, що ж тут цікавого на такій великій території. Зараз перед нами один з відкритих басейнів, в ньому є 5 гірок для дорослих, а також поруч розташований неглибокий дитячий басейн з різними гірками, грибочками та фонтанчиками. Дуже цікаво тут проводити час. Біля цієї зони є бар, в якому гості зможуть взяти гарячі або охолоджуючі алкогольні та безалкогольні напої. За системою «Все включено», алкоголь доступний безкоштовно місцевого виробництва до 11 вечора. Зараз ми заходимо в основний ресторан, в якому гості готелю Prestige Hotel Aquapark снідають, обідають та вечеряють. Зйомка відбувалася під час сніданку в червні 2024 року. Весело та цікаво провести час гості зможуть в ось цій кімнаті. Тут є масажні крісла, більярд, настільний теніс, настільний футбол, а також ігрова кімната з комп'ютерними іграми. Для малечі тут є ось такі атракціони, а також ігрова кімната. В цій зоні ми можемо бачити снек-бар, де гості зможуть перекусити впродовж дня. Також тут ми можемо бачити спортивний майданчик з тренажерами на відкритому повітрі та дитячий ігровий майданчик. Для діток тут є безліч інфраструктури, тому це гарний сімейний варіант для відпочинку. Ще з таких цікавинок в готелі є велосипеди, їх можна брати безкоштовно, потрібно лише залишити депозит 50 лев.
Ось така зона з аквапарком розташована поблизу будівлі готелю Prestige Deluxe. Тут гості зможуть активно відпочити. Є три горки для дорослих та невеличкі горки для діток. Поблизу цієї зони розташований спа-центр. В ньому гості зможуть відвідати безкоштовно сауну та хамам. Масажі будуть за додаткову плату. Поруч також ми можемо бачити міні-клуб, його години роботи з 10 до 12 і з 16 до 18. Взагалі на території готелів є активна анімаційна програма і в денний час, і ввечері, є розваги і для діток, і дорослих. Сумно тут не буде нікому. Ось тут ми можемо бачити ще одну активну зону для відпочинку. Тут є дві водних гірки, батути та спортивний майданчик. Щодо моря. Власного пляжу в готелю немає, гості зможуть відвідувати безкоштовно будь-який пляж, який їм сподобається, відпочиваючи на своєму рушникові. Оренда шезлонгу та парасольки в середньому 15 євро за сет. Далі по території ми можемо бачити ось такий цікавий відкритий басейн з зонами для відпочинку. Одразу за ним розташований критий басейн, він підігрівається. Всього в готелі 279 номерів, вони розподіляються на такі категорії, як промо, стандарт, преміум, а також є апартаменти. Перед нами номер категорії преміум. Його площа 21 квадратний метр. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих і одна дитина. В номері для гостей є безкоштовний сейф, чайний набір, а також міні-бар, але він пустий. Номери також розподіляються по виду з балкона. Ось так виглядає вид на околиці. А ось такий вигляд має номер з видом на басейн. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами телефонами, які бачите зараз на екрані.